З вами Бонофіде. Часто виникає питання, як отримати підприємницьке В Н Ж. Сьогодні ми поговоримо саме про це. Приїхати в Угорщину і отримати В Н Ж можна на підставі проведення власної підприємницької діяльності. Відкрити тут власну справу, фірму, яка стане аналогом українського ФОП чи ТОВ, досить просто. Підприємницьке В Н Ж в Угорщині бізнесмен отримує через орієнтовно чотири місяці. Після отримання заявником пластикового посвідчення В Н Ж та трьох місяців ведення підприємницької діяльності членам сім'ї власника є можливість оформити В Н Ж по воз'єднанню сім'ї. В Н Ж буде діяти максимум два роки, після чого потребує обов'язкового продовження. У тому випадку, якщо комерційна діяльність дійсно працює і приносить дохід, а власник справно платить податки, через три роки він має повне право оформити П М Ж. Бізнес-еміграція сьогодні є одним з найбільш доступних варіантів для іноземних резидентів. Дякуємо, що були з нами. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нас за адресою, яку ви знайдете під цим відео. До зустрічі!